Добрий день, малята! Ми з вами живемо у великому красивому місті, яке називається Вінниця. У нашому місті багато будинків, споруд, майданчиків, провулків, проспектів, а також багато доріг. А ще у нашому місті, уважно подивіться на екран, так, що ви побачили? Так, у нашому місті багато вулиць. У кожної вулиці є своя назва, свій неповторний вигляд, свої особливості, але у всіх вулиць є щось спільне. Це їх будова. Частина вулиці, призначена для руху транспорту, називається проїзна частина. Транспорт рухається проїзною частиною. До транспорту відносяться машини, легкові та вантажівки, автобуси, трамваї, тролейбуси та маршрутки. Це слід пам'ятати. А мешканці вулиць, відгадайте загадки. У дороги зліва й справа є асфальтова оправа. Тут не їздять, тільки ходять, пішоходи верховодять. Так, малята, це тротуари. Тротуари – це доріжки, ми по ним ідемо пішки. Всі, хто тротуаром ходять, звуться просто пішоходи. І нарешті, що відділяє проїзну частину від тротуара? Малята, це бордюр або поребрик. А як ви думаєте, яке значення має поребрик? Так, захисне значення. Він захищає пішоходів від машин. Малята, а якщо нам необхідно з одного боку тротуару перейти на інший бік, як ви гадаєте, це можна зробити у будь-якої частини вулиці чи в якомусь певному місці? Так, малята, це можна зробити тільки в певному місці. І це місце називається піший перехід, який позначається біло-темними смужками. Іноді його ще називають зебра. І коло цього пішого перехода на дорозі стоїть справжній друг, регулює вправно рух, підморгне червоним оком. Стій, не рухайся, ні кроку. Жовтим каже зачекай, а зеленим йти, рушай. Так, малята, цей друг називається світлофор.
Отож, малята, вулицю треба переходити спокійним кроком. У жодному разі не перебігати її, бо можна спіткнутися і впасти, особливо коли слизько. Малята, а відгадайте ще одну загадку. Ти рушай зі мною в ногу. Перейдемо вдвох дорогу. Під землею, над землею проведу, на той бік переведу. Здогадались? Малята, це підземний або надземний перехід. Є ділянки дороги, де рух стрімкий і небезпечний. Там облаштовують підземний або надземний перехід. Вони позначаються ось таким знаком. Але є такі переходи тільки у великих містах. Це найбезпечніші переходи для пішоходів. Руху правила єдині, знати їх усі повинні, шануватимуть їх люди, крізь тоді порядок буде. А зараз, малята, послухайте казку, вона вам буде пересторогою. Казка про котика Мусія. Наш кіт, його Мусієм звати, надумався помандрувати. Що він умів? Їв, пив, нявчав, дорожніх правил не вивчав. Тому не й знав він, безперечно, що на дорогах небезпечно. Побачив наш мандрика кіт знак «Пішохідний перехід». Я світлофор, червоним оком попереджаю всіх. Ні кроку. Всі знають, навіть і коти, що на зелений треба йти. Мусій промуркотів: проскочу, чекати довго я не хочу. Побіг, завив автомобіль. Мусій відчув страшенний біль. В аварію Мусій потрапив, і от у гіпсі хвіст і лапи. Лише тепер затямив кіт, йти на зелене світло слід. Тож треба, перш ніж мандрувати, дорожню грамоту вивчати. І ти не будь, як кіт Мусій, ці правила виконуй всі. Ну що ж, мої маленькі друзі, тепер я буду спокійна за вас і впевнена, що ви не так, як кіт Мусій, будете шанувати правила дорожнього руху і з вами не трапиться ніякої біди. До наступної зустрічі, мої любі!